Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Good morning, teacher. Доброго ранку, вчителько. Ваша відповідь. Good morning, teacher. Revision time. Revision time. Час для повторення. On the last lesson, у минулому уроці, ми з вами вчили question, питання. Is this your? Чи це твоє? Is this your pencil? Чи це твій олівець? Is this your desk? Чи це твоя парта? Yes, it is. Так. No, it isn't. Ні. New words. Нові слова. Look, please, on the picture. Погляньте, будь ласка, на малюнок. How do you think? Як ви думаєте? What about our lesson? Про що наш урок? Давайте подивимось уважніше. One boy, один хлопчик, is talking on the phone. Говорить по телефону. Other boy, інший хлопчик, stop it. Зупиняє його. Why do you stop it? Чому ти його зупиняєш? Because it's red color. Тому що це червоний колір. You can't go. Ти не можеш іти. You can't cross the street. Ти не можеш перейти вулицю. А topic of our lesson today, тема нашого уроку сьогодні Colours on the street. Кольори на вулиці. Let's have a look. Давайте поглянемо. Red color is stop. Red color it's stop. Червоний колір. Це зупинись. Yellow color – жовтий колір. В англійській мові get ready – приготуйся, або частіше вживається слово slow. Slow. Дослівно слово slow перекладається повільніше. Особисто мені слово slow нагадує слово слимак. Слимаки ж повільно повзають, правда? От у нас з вами slow – це повільніше. Тобто, якщо ти побачив жовтий, нікуди не поспішай. Повільніше. Slow – повільніше. And green color, green color, go. І зелений колір go. Уперед. Давайте ще раз. Red, stop. Зупинись. У нас теж є в українській мові слово стоп. Yellow, get ready, приготуйся, або slow, повільніше. Green color, go. І зелений колір go.
Так, давайте з вами ще детальніше зупинимось на слові go. Дуже часто слово go перекладають словом іти. З одного боку, це правильно, але взагалі go означає рух, тобто рухайся. Поки що ми будемо перекладати його словом go – іти. А вже пізніше у нас з'явиться ще одне слово, яке називається walk, і яке дослівно перекладається іти ніжками. А поки що користуємось словом go. Так, останнє завдання з нашого підручника – це в нас гра. Давайте подумаємо, якщо вчитель говорить go, go, це в нас зелений колір. Що ми маємо робити? Go. Правильно, іти. Якщо вчитель говорить stop, stop і показує червоний колір, що ми маємо зробити? It's right, правильно, stop, зупинитись. Далі вчитель говорить get ready або slow і показує жовтий колір. Що ми маємо робити? What can we do? Ми з вами будемо готуватися, правда? І далі остання команда go і зелений колір and green color. Go – це вперед, тобто можна йти. Very good. Дуже мені подобається цей канал. Е, Раджу вам підписатися, опис до каналу е, під відео на Ютубі. Е, І так, давайте з вами ще разок розглянемо Colours on the street, кольори на вулиці. Stop, stop, зупинись. Slow, повільніше. Go, іди. One more time. If we say, if we see red, якщо ми бачимо red, it means stop. Він означає стоп, зупинись. If we see yellow, якщо ми бачимо жовтий, it means, він означає slow, повільніше, не поспішай. If we see yellow, I'm sorry, if we see green, якщо ми бачимо green, зелений, it's go, це уперед. Let's watch a video from YouTube. Давайте подивимося відео з YouTube. Just a minute. Хвилинку. I share with you this video. Я ділюсь з вами відео.
Dream English Kids. Cool.
Let's sing the traffic light song.
Let's sing. Давайте проспіваємо Traffic light song. Traffic – це в нас рух на дорозі, light song – це ем, light – світло, song – пісню. Тобто давайте проспіваємо пісеньку про кольори на дорозі.
Green, yellow, red. Here we go.
Here we go. Ось уперед.
Green is go.
Green is go. Зелений – це іди.
Go, go, go. Yellow is slow.
Yellow is slow. Yellow є повільніше.
Slow, slow. Red is stop.
Red is stop. Червоний – це зупинись.
Green is go. Go, go, go. Yellow is slow. Slow, slow. Red is stop.
It's very interesting video. Це дуже цікаве відео. Я вам дуже раджу додивитися його до кінця. Відео знаходиться в описі під відеоуроком на YouTube. Додивіться його до кінця. Окей, next slide. Наступний слайд. Давайте зараз ми з вами повторимо звуки і з них складемо слово. So, P, P, pig. Звук П. Е, Е, elephant. Звук Е. Н, Н, nose. Звук Н. П, Е, П, Н. Pen. Ми з вами пам'ятаємо, якщо ми бачимо з вами ось такий звук, ми згадуємо, що це прищепочка на носик, щоб туди не потрапляла вода. Отже, Н, Н, nose. П, Е, Н. Pen. Pen – це ручка. Окей, next slide. Останній слайд. Наступний слайд. Сьогодні ми з вами вчимо літеру W, W, звук В, В. Принципова відмінність від українського звука В і англійського звука В, В – це те, що англійський звук вимовляється через круглі губки. Складіть губки, ніби ви зібрались сказати У, і спробуйте через круглі губки сказати В, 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 В. Ось такий цікавий звук В. Літера W. В англійській мові два звука В. Ми про це поговоримо на наступному уроці.
В, В, wolf, В, В, wolf. Дивіться, навіть коли вимовляємо слово wolf, вовк, у нас ніби виходить ау, wolf. Давайте спробуємо. В, В, wolf. Ніби ау, каже вовчик. Let's pretend wolves. Давайте прикинемось вовками. Let's pretend wolves. В, В, wolf. Very good. Дуже добре. Next slide. Наступний слайд. Let's have a look. Давайте поглянемо. How to write. Як писати звук В, літеру W. В, В, wolf. В, В, wolf. Особисто мені літера W дуже нагадує українську, український звук Ш. Але коли ми починаємо писати цю літеру, ніби ніжка піднімається вперед. І я говорю, якщо в мене діти забувають, як пишеться W, то я говорю, уявіть, що наша Ш танцює балет і підняла ніжку догори. Да? Це Ш танцює балет. Звук В, В, wolf пишеться як українська Ш з піднятою ногою. Окей. Let's write it. Давайте запишемо її. Open your copybook. Відкрийте зошити. Page twenty-four. Відкрийте зошити. Open your copybook, page twenty-four. Сторіночка двадцять чотири. Today, сьогодні, we write, we need to write, нам треба написати big W, small W, and one word. Uh, just a minute. Ні, ми таке слово не знаємо. Давайте напишемо ще ось таку big and small, велику і маленьку. When we write, коли ми пишемо, обов'язково повторюємо. Repeat for me. Repeat for me. Повторюйте за мною. В, В, wolf. В, В, wolf. В, В, wolf. Це в нас з вами великий звук В, ніжку догори. Я думаю, у вас вийде значно охайніше, ніж у мене. І маленька. В, В. Just a minute. Дивіться, ось тут я вам пропоную, не частіше за все, маленька W пишеться всередині слова. Тому пропоную ось цей гачечок в ній не писати. Дивіться, пишемо ось так, як ми в українській пишемо «ш».
Один, два, і ніжку залишаємо вгорі. Так буде зручніше, бо е, приєднувати ось так букву до букви дуже незручно, і воно потім нагадує зовсім інші звуки. Тому я вам е, рекомендую писати одразу, як нашу ши, ось так. Один, два, і ніжку вгорі лишаємо. В, В, wolf, В, В, wolf, В, В, wolf. Very good. Домовились, так? Перших три рядочки пишемо домашнє завдання. Next, наступне в нас з вами це читання картки. Давайте згадаємо. М, Е, М, Н. Н, Е, Не, Т. Man – це чоловік, net – сітка. П, Е, П, Н. Pen – це ручка. Н, Д, and. Перекладається словом і, наприклад, ручка і олівець. Далі це вже сьогодні слова новенькі. В, Е, В, Т, vet. Vet – це ветеринар. Vet – ветеринар. І останнє web, web. Дуже часто ми з вами зустрічаємо такі слова, як веб-сайт. Веб-сайт – це щось в онлайні. Web. Окей, it's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Goodbye. Урок закінчений. Goodbye. До побачення.